Мішай, да?
Відеоогляд комбайна Ниви. Хочу показати, як переставили подрібнювач соломи із комбайна Форштріт е517 на комбайн Ниву. Получається, наш комбайн був без ізмільчителя. І коли молотимо, він валить у валок. Будемо так казати, зараз корів у селі немає, солома сильно не потрібно і люди палять її. Так само і ми. А палить не можна, то ми їх розкидали, придісковували. Коротше, кучу головняка додавало. То трапився такий комбайн. Купили, зараз з нього переставляємо, що нам треба, які там запчастини, що не треба, будемо продавати. Так що, може, кому треба якісь там запчасті, пишіть у лічку, домовимося. Ну, зараз покажу подрібнювач соломи, як ми сюди приліпили. Роботи провели немало. Ось сюди це ця будка, яка ззаді була, висіла, воно все згнило, все погнуте. Ну, одним словом, не годиться. То трохи поколдували і, ну, будемо так казати, з того комбайна одрізали, урізали його, бо воно широке було 1,60 м. Урізали його на 1,20 м. Коротше, роботи провели досить чимало. Кріплення самого ізмільчителя, будемо так казати, це все, ну, кріплення ізмільчителя із комбайна Форштріт, ну, все, будемо так казати, переставили, будемо так казати, скопіювали його. Як воно там стояло, так само і на Ниву переставили. Лише, ну, переробили свої кріплення, бо у Форштріта воно не так кріпилося. І обов'язково поставилися ці тяги-розкоси. Бо ззаді, будемо так казати, трохи весу додавалося. І щоб воно там не одривало, не дихало, не гуляло. З заводу ізготовитель Форштріта придумали такі, ну, посилені тяги. Ми нічого не переробляли, приліпили.
Останеться тільки натягнути, бо ми порозробляли, воно давно вже нічого не крутилося, помучились, розробили. Натягнемо його, щоб, ну, жорстко було. І я думаю, буде все нормально. Значить, в минулому відео знімав це все діло, ми урізали. Є там відео, як ми його урізали. Ну, я там показував, розказував. На даний момент воно у нас зараз опущене. Ну, ще не повністю, але ось так воно буде, будемо так казати, ну, якщо треба там косити у валок, опустили, воно там защолкнулося, не тіліпається ніде нічого. Також ця штучка, розсікатель, можна піднімати, якщо вона нам не потрібна, і можна опускати, якщо буде працювати сам ізмільчитель. Поробили такі кріплення, тобі ж ось баранчики. Зараз воно натягнуте, то не відкрутимо. Тобто відкручуємо ці баранчики. Зараз ми все покажемо, як воно, що до чого. Відкручуємо баранчики з двох сторін. Защолкуємо сам ізмільчитель, ставимо на своє місце. Потім опускаємо розсікатель. Конструкція серйозна. У Ниви, будемо так казати, такого не було. Все-таки за границею трохи люди думають головами, коли перед тим, як щось роблять. Досить, я думаю, непогано вийшло. Ще треба його все позачищати, погрунтувати. Ну, зараз не до цього. Нам зараз потрібно далі двигатися по комбайну, там ще є чималенько роботи. Буду знімати відео, що ми по ньому будемо робити. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, слідкуйте. Давай зараз защолкнемо, може, ізмільчитель на місце. Ось сюди є такі фіксатори. Ой, буде. Чик, защелкнулося і все, і...
Давай.
Щас, щас, щас. Оп.
Піднімай його.
Давай. Раз, два, три. Раз, два. Все. Якось так. Ну, зараз треба ще поставити сюди ось такого пальчика. Ставиться він сюди, але воно важкувате. Зараз його ставити не будемо. Ось так він буде, будемо так казати, у робочому положенні. Тобі там допомогти відкрутити?
Да, ні.
Зараз відкручуємо. А ну, давай, чуть приподніми.
Откручуємо стопора, стопорні болти. І отак опускаємо. Єсть?
Да, постав болта, що не загубили. А ну відкрий, бо ти А, ні, не надо, не надо, все нормально.
А? Нормально. Коротше, що? Розсікатель також защолкнувся. Погляньте, як все зроблено просто. Якщо, ну, будемо так казати, воно фіксується, регулюється все. Це зараз воно рівненько, він, будемо так казати, стоїть. Якщо нам треба опустити його нижче, ось сюди є ще один отвір. Зняли, опустили нижче, розсікатель опустився донизу і більш донизу буде кидати солому. Якось так. Я думаю, що вийшло досить непогано. Як воно буде працювати, іще не знаю. Думаю, в принципі, должно нормально працювати, але є моменти, як його підключити, тому що у нас немає шківа цього на контрпривод. Поняли? На привод самого ізмільчителя. Може, у кого є, він должен бути шестиручейний. У нас тільки 4 ручья. А должен бути чотирьохручейний той шків. Може, у кого є там не потрібний, то в принципі готові домовитися і купити. Будемо робити його, щоб воно все, якщо потрібно, подрібнювач ми включили, ну, щоб воно включалось, виключалося, як це було зроблено на Форштріті. У нас ці всі ролики є, механізми є, ну не вистачає цього шківа. Так що, будь ласка, може, у кого є, дайте знати. Конструкція, бачите, конструкція цього шківа не та, як у Ниви. В Ниви там якась обгонна муфта стояла, у Форштріті там все просто на жорсткому і воно все працювало. Так що я думаю, що ми нічого тут переробляти не будемо. Кинемо ремні. Ну, там може якісь переходні шківи поставимо, то все буде по ходу робитися. Але на даному етапі ми зупинилися, що в нас не вистачає того шківа. Якось так. Оп.
Ось так. Все зафіксувалося. І я думаю, що ця вся приблуда должна працювати. Хто знає, які там повинні бути оберти на измельчитель соломи. Скільки там він, з якою швидкістю він повинен крутитися. Я думаю, що чим будуть більші обороти, тим краще воно буде, будемо так казати, розкидати. І я думаю, що на комбайн должно бути легше. Ці всі хлястики також регулюються. Погляньте, як воно все зроблено для людей. Тут по отворам переставляється все діло. І тут у нас розрізі. Тобто ці хлястики можна регулювати як хочеш. Зараз ми, ну, будемо так казати, відрегулювали поки що так, а все остальне будемо регулювати в роботі. Оцей усилитель переваримо. Тут ми його не проварювали, бо будемо вирізати. Сюди в уголок положимо, уваримо. Щось трошки підтрюхло. Але в цілому непогано. До речі, задня кришка також у нас знімається, відкривається це все діло. Зараз. Як же ж без задньої кришки? Вдруг треба буде щось там почистити клавіші чи що, то без проблем. Так. Ось так виглядає задня кришка. Оп. Ось так виглядає подрібнювач всередині. Тобто скатна доска, по якій солома буде ізсовуватися донизу. Противорежущі. Все нагострено, як має бути. Якось так.
Ну що, на цьому відео будемо завершувати. Буду знімати далі відео, як ми будемо ремонтувати комбайн, бо там є моменти. Ну, роботи ще чимало по ньому. То відео буду знімати. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на наш YouTube канал. До побачення.